Доброго ранку, мої любі малята. Сьогодні у нас математика. До нас в гості завітала Катруся. Вона приготувала до вас цікаві завдання. Вона хоче дізнатися, як ви вмієте рахувати та порівнювати. І розмова буде йти про одяг. Катруся дуже любить сукні, і в неї їх багато. Скільки ж в неї суконь? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього суконь 5. А тепер давайте назвемо по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Яка по порядку жовта сукня? П'ята. А червона? Друга. Яка по порядку зелена сукня? Перша. А фіолетова? Четверта. Катруся обрала свою найулюбленішу сукню на свято. Вона дуже полюбляє сукню в горошок. Яка вона по порядку? Третя. А яка вона за кольором? Рожева. В Катрусі є старший брат Михайлик. У нього ціла шафа одягу. Що ж у нього є у шафі? Футболки, ще що називайте? Светри та верхній одяг. Скільки в нього футболок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього футболок 5. А тепер назвемо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Яка по порядку зелена футболка? Третя. А найулюбленіша футболка у нього жовтого кольору. Яка вона по порядку? Перша. А скільки светрів у Михайлика? 1, 2, 3, 4. Всього светрів 4. А тепер назвемо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. Червоний светр який по порядку? Перший. А четвертий який за кольором светр? Коричневий. А скільки зелених светрів? Два. Які вони по порядку? Другий та третій. А скільки верхнього одягу? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Всього курток три. А тепер назвемо їх по порядку. Один, перша, друга, третя. Найулюбленіша куртка у Михайлика зелена. Яка вона по порядку? Друга.
В Катрусі теж своя шафа одягу. Скільки в ній полиць? Давайте назвемо по порядку. Перша, друга, третя, четверта. Скільки всього полиць? Чотири. Що лежить на верхній полиці? Шапки та берет. Як їх назвати одним словом? Головні убори. А що лежить на першій полиці? Нічого не лежить, вона пуста. На якій полиці знаходиться верхній одяг? На другій. А на якій полиці знаходяться светри? На третій. У Катрусі є найулюблений светр. Він зеленого кольору. Який він по порядку? Четвертий. Молодці. Катруся пропонує вам порівняти предмети за шириною. Перед вами шарфи. Вони однакові за шириною? Ні, різні. Червоний який? Широкий. А зелений з коричневим вузький. А як це перевірити? Треба прикласти один до одного. І тоді ми бачимо, що зелений з коричневим вузький, а червоний широкий. Тепер порівняємо верхній одяг. Який тут одяг? Куртка та плащ. Що нам треба зробити? Прикласти куртку до плаща. І що ми бачимо? Що куртка вузька, а плащ широкий. А зараз порівняємо спіднички. Вони однакові? Ні. Червона спідничка яка? Широка, а жовта вузька. А як ми дізналися? Порівняли, приклали жовту до червоної. А зараз порівняємо шорти. Рожеві які? Широкі, а сині вузькі. Що треба зробити? Прикласти, щоб порівняти. У нас дві шафи. Якого вони кольору? Коричневого та жовтого. Вони однакові за шириною? Ні, різні. Якщо поставити одна біля одної, то ми бачимо, що коричнева шафа яка? Вузька, а жовта широка. Катруся пропонує розкласти весь одяг за сезонами. А які це сезони? Осінь, жовта лего-цеглинка, зима, синя лего-цеглинка і літо, червона лего-цеглинка. Тут багато різного одягу.
І треба розкласти його за сезонами. Що ми бачимо, що одягають восени? Легкі шапки або берети, плащі, куртки, легкі светри, брюки, чоботи резинові, черевики, колготки, спіднички і брюки. Що вдягають взимку? Теплі шапки, теплі куртки, теплі пальто, теплі светри, утеплені джинси або теплі штани, зимові чоботи, черевики утеплені і шкарпетки теплі. А що вдягають влітку? Літні капелюхи. Да? Ми бачимо тут бейсболка, і дівчачий капелюшок, футболки, шорти, шкарпетки, кросівки, літнє платячко, легкі літні колготи та босоніжки. Катруся пропонує пограти в гру «Що зайве?». Що ж тут зайве на малюнку? Футболка і червона лего цеглинка. А чому? Тому що тут спіднички, а футболка тут зайва. Бо футболку одягають на тулуб, а спідничку на талію. А тут що зайве? Тут зайва куртка. А чому вона зайва? Тому що тут брюки, а куртка – це інший вид одягу, верхній. А тут що зайве? Сукня. А чому вона зайва? Тому що тут головні убори, а сукня – це інший вид одягу. А тут що зайве? Спідничка. Тому що светри і спідничка – це різний вид одягу. А тут що зайве? Спідничка зайва. Чому? Тому що тут сукні і одна тільки спідничка, тому червона лего цеглинка. Діти, ви сьогодні були розумнички, гарно відповідали. Катрусі сподобалось, як ви вирішували завдання, закріпили кількісну порядкову лічбу, порівнювали за шириною, називали різні одяги, добирали сезонний одяг. Діти, що вам було важко? Які ігри найбільш сподобались? Катрусі вже пора додому. Вона вам каже: до побачення.